І чого ти, Андрію, знову туди заглядаєш? Питає бабуся онука. Не твоя вона вже, змирися. Не судилося вам бути разом, так буває. Але замість того, щоб відійти від огорожі, Андрій стояв вкопаний і дивився, як його Мартуся виходить з дорогої автівки, тепер уже її чоловіка. Андрію, ходи допоможеш мені полуницю збирати. Дивись, як гарно вродила в цьому році, намагалася заговорити свого зажуреного улюбленого онука старенька. Він був для неї усім, відколи не стало її сина з невісткою. Анна забрала хлопця до себе і виростила як рідного. От тільки жила небагато, тому і не змогла нічого дати онукові. Він Марту собі давно сподобав, і дівчина відповідала йому взаємністю, хороша, роботяща, красива. Анна уявляла, як Марта стане її невісткою. Але у долі був інший план, а якщо точніше, то у батьків Марти було бажання видати її заміж за когось багатшого, ніж Андрій. Ну і що, що він у вас хлопець хороший, казала мама дівчини Анні, але ж бідний, і ми не багаті. Не хочу, щоб моя донька в злиднях жила. Не дарма ж Бог дав їй красу. Он до неї Макар сватається, я б його краще в зяті хотіла. Так він ще набагато старший за Марту, каже Анна. Ну і що з того? Але ж багатий, має будинок і машину. Та це ж справжній рай, захоплено мріяла про вдале подружжя доньки сусідка. Мамі таки вдалося організувати це весілля, і Марта вийшла заміж за Макара, хоч і не любила його. А Андрій собі місця не знаходив, не уявляв, як йому тепер жити далі без коханої. Все чекав суботи, коли Марта з чоловіком приїдуть до матері, щоб хоч краєм ока глянути на кохану. Марта ж прийшла до хати, похиливши голову, бо відчувала провину перед Андрієм, але ослухатися маму вона не змогла. Бабусю, пробач, але я тебе залишу ненадовго, сказав Андрій, позбиравши усі, усі ягоди у грядки. Кудись ідеш, синку? Не зрозуміла старенька. Та ні, бабусю, їду. Андрій поїхав за кордон на заробітки. Цю ідею він давно виношував у своїй голові, а тепер, коли мама Марти видала її за нелюба, тільки з тієї причини, що він багатший, хлопець собі пообіцяв, що і він поїде за кордон і заробить стільки грошей, що Макару й не снилося. Про бабусю Андрій не забував, висилав їй гроші і продукти, а коли старенька зовсім з сил вибилася, то платив одній жіночці з села, щоб та приходила до неї і допомагала по господарству. Не було Андрія в селі довгих п'ятнадцять років. Приїхав, коли Анна відзначала свій вісімдесятип'ятирічний ювілей. Бабуся обіцяла, що дочекається онука, та і таки дотримала слова. Синочку, яким же ти красеним став, тебе й не впізнати, сплеснула руками Анна і поспішила обійняти змужнілого онука. Бабусю, а як Марта? Ще приїжджає по суботах до матері? Обережно запитав. Чого ж їй приїжджати, якщо вона тепер тут живе? Її Макар собі іншу знайшов, а Марта з двома дітьми до матері повернулася. Важко їй, бо чоловік геть забув і про неї, і про дітей, зітхнула бабуся.
А може, воно і на краще, бабусю, це ж чудова новина, зрадів Андрій. Тепер уже його не можна було відтягнути від огорожі. Він там стояв більше години, чекаючи, поки його Марта вийде з хати. Але спочатку вийшли дві дівчинки, які були дуже схожі на Марту. А за ними з хати вийшла і сама Марта. Вона ж ніяк не очікувала побачити Андрія, тому коли вони зустрілися поглядами, то вона й ноги підкосилися. Анна в цей час сиділа на лавці під вишнею і раділа, бо дочекалась не лише Андрія, а ще й невістки і правнуків. Вона добре знала свого внука і ні на хвилинку не сумнівалася в тому, що тепер він Марту не відпустить, а для її донечок стане найкращим татом. Доля таки є, її конем не об'їдеш. Кому судилося бути разом, того життя обов'язково зведе. А ви вірите в долю?